Терористи продовжують порушувати режим припинення вогню на Донбасі. Українські військові при цьому на провокації не відповідають. Але в разі прямої загрози життю бійців терористи отримують адекватну відповідь, зазначив речник антитерористичної операції Андрій Лисенко. Так, в районі населених пунктів Гранітне та Старогнатівка Донецької області українські військові успішно відбили спробу ворожого нападу. Всього за минулу добу в штабі А Т О зафіксували десять атак у бік українських позицій.
Із стрілецької зброї, крупнокаліберного кулемета та гранатометів бойовики п'ять разів обстріляли населений пункт Піски поблизу Донецька. Обстрілу із стрілецької зброї зазнали наші військові на блокпосту неподалік населеного пункту Новотошківське, а мінометного обстрілу позиції на околицях Орлово-Іванівки. Опівночі впродовж години незаконні збройні формування тричі обстріляли українських військових, застосовуючи артилерійські системи. Терористи вели артилерійський вогонь поблизу населених пунктів Рідкодуб та двічі Малоорлівка.
Також бойовики продовжують перекидання на територію України живої сили та військової техніки з Російської Федерації. Зафіксовано пересування російських військовослужбовців контрактної служби, замаскованих під місцевих бойовиків так званих ополченців.
За даними розвідки, в районі населеного пункту Тельманово було здійснено переміщення бойовиків, одягнених в українську військову форму нового зразка. Це може свідчити про підготовку чергових провокацій.
У столиці Донбасу Донецьку під час новорічних свят постраждало дев'ять людей. Сьогоднішня ніч там також пройшла напружено. Періодично було чутно залпи в районі аеропорту, повідомляють у прес-службі міськради. Поблизу Маріуполя протягом минулої доби терористи двічі обстрілювали селище Миколаївка. Стрілянину там чули і сьогодні.
Сегодня с восьми часов десяти минут до восьми часов тридцати минут велся минометный обстрел позиций, расположенных также в окрестностях Николаевки. Во всех трех случаях обошлось без пострадавших. Ответный огонь украинские военнослужащие не открывали, соблюдая режим тишины.
Складною залишається ситуація на Луганщині. З території, яку окупували бандити, постійно відбуваються обстріли мирних населених пунктів. Страждають люди та інфраструктура. Так, в зайнятому бойовиками Луганську без опалення наразі залишається двадцять вісім будинків. У переддень Нового року через аварійне відключення енергозабезпечення зупинилися котельні, тому систему опалення було пошкоджено, повідомляють у прес-службі Луганської міськради.